Доброго дня, дорогі друзі! Продовжуємо наші літературні читання з Австралії. Мене звуть Nataliya Poshyvaylo-Towler, і я продовжую представляти книгу Миколи Лазорського «Світло тіні». Ця книга мене надзвичайно вразила, і мені прикро, що Миколу Лазорського дуже мало знають в Україні, хоча його книгу «Степова квітка» її передруковували в Україні, це оригінал, який про Роксоляну. Але ця книга була видана в тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятому році в Мюнхені, в Німеччині. Варто прочитати. Але сьогодні я хотіла спинитися на такому невеликому творі, який називається «Шевченко в Полтаві». Чому Шевченко в Полтаві? Взагалі Микола Лазорський був родом з Полтави, народився в тисяча вісімсот дев'яностому році, а помер в тисяча дев'ятсот, здається, шістдесят дев'ятому році в Мельбурні, де я проживаю в Австралії. І будинок, в якому він жив, зберігся. У мене скоро повинні бути фотографії. Я хотіла б з творчістю Миколи Лазорського познайомити нашу публіку. Зараз прочитаю трохи про ем, Тараса Шевченка в Полтаві, сто дев'яносто два. Чому в Полтаві? Читаю, і я повертаюся в своє рідне місто. Це просто така трошки передріздвяна ностальгія, можливо. І те місто, яке я люблю і яке я його пам'ятаю, воно змінюється. В нас немає ті міста, ті люди відходять, змінюються. Світ не стоїть на місці. Але пам'ять залишається такою, як ми її пам'ятаємо, в нашій пам'яті те місто залишається. Тарас Григорович Шевченко в Полтаві, тисяча вісімсот сорок п'ятий рік. Літ сто тому було або більше Полтава не була такою, як у наші часи. Була вона однаково тихою та затишною, квітучою у вишиванках та веселих гайках. Місто суто степове, на отшибі, ближче до старого муравського шляху, та й не так далеко від столиці козацького народу Києва. Розбудована на мальовничій полонині, ширилася на схід сонця та на захід, ближче до своїх багатих сіл і хуторів. Так, як і столиця, мала поділ, низину, відкіль можна було легко дістатися до переславного Воздвиженського монастиря, на тім боці якого стелиться серед густих лозняків ліщини історична долина Побиванка.
За тих часів майже вся Полтава купчилася на широкому майдані, де стояли Успенська церква, згодом єпископська катедра, магістрата та ще торг, або, як кажуть, базар. На тому майдані були й панські хати під гонтом. Жив там і творець Наталки Полтавки Іван Петрович Котляревський, який, до речі, згадує й той торг. «Ідуть, братіки, на торг» з Наталки Полтавки. Поруч стояли ще хати старшинські, та ще була велика кам'яниця гетьмана Мазепи, який в ряди годи колись жив там. Проте полтавське панство пишалося найбільше панянкою. Була то широка вулиця, краще б сказати, веселий гайок, що межував з торгом. Тут стояли, як під шнур, старшинські хати, всі під гонтом та очеретом всторч. Перед хатами впродовж вулиці росли дуби всуміш з лапчатими кленками. В затінку стояли вкопані широкі лави з мережками, з мережаними спинками. У свято чи то в неділю по обіді сходилися сюди старшинські паняночки у вінках, вишиваних сорочках та барвистих спідничках. Тоді ж заглядали сюди й паничі, судові канцеляристи, молоді, нежонаті та е, ще старшини. Приходили, як то кажуть, на, на зльоти й київські академіки. В погожі дні та присмеркові вечори в панянському гайку вирувало молоде життя. Чути було музику, пісні, жарти, дотипи. В гайку ж, як годиться, парувалися, а вже восени брали шлюб. Тоді по всьому місту лунали вже весільні пісні. В тому ж гайку любили посидіти часом і літні ремісники, старі козаки, погомоніти про свої клопоти та послухати новини від мандрівного перебенді Кобзаря, який завжди вештався по, по світі. Тоді так ширилися по всій Гетьманщині різні новини, сумні, веселі, жахливі і навіть запаморочливі. Але найбільшим дивом у цьому тихому місці були палаци трьох полтавських магнатів – Івана Абази, Василя Кочубея та Кирила Розумовського. Полтавська старшина, ремісництво та й усе козацтво з близьких і далеких слобід зачудливо поглядали на ту загонисту велича... загонисту розкіш, від якої тягло назбит небуденною красою та величавою пишнотою. Старі козаки, що бували у бувальцях, яких не можна вже було чим-будь здивувати, все ж і вони задивлялися на алебастрові колони, химерні водограї, барвисті квітники, темні купи розлогих дубів, античні статуї в широких алеях, чисті ставки, де плавали білі й чорні лебеді, теплиці з екзотичними рослинами.
Найпаче ефектне було те диво влітку, коли жагуче сонце потоками сяйво обливало білосніжні стіни палат, корінські карнизи, химерні каріатиди та бічні акантові капіделі, капітелі, від яких падала густа тінь на широкі вікна, зелену галявину, ажурні грати. Вночі серед сонного міста було чути, як в темних парках раз у раз кричали, кричали неспокійні павичі. Палаци стояли нарізно, далеко один від одного, але кожен по прямому шляху до свого багатого села, до своїх маєтків – Решетилівки та Абазівки, Диканьки та Супрунівки, Карлівки та Яготина. Оглядаючись на полтавських магнатів, селилися тут пани меншого рангу та й ті пани, землі яких лежали недалеко від міста. Виростали нові вулиці, забудовані чепурними кам'яницями, прикрашені, як водиться, великими садами та огорожені стрункими тополями, дубками, кленовими алеями. Саме тут, біля дрібної шляхти, стало тулитися й цехове ремісництво, крамарство, чумацтво, баштанники, олійники, мірошники, тютюнники та подекуди правдиві орачі хлібороби. І тут, і там виростали новенькі хати під очеретом, огорожені тинами, обсаджені вербами та яворами, всуміш з яблунями, сливами та соковитою шпанкою. За тими садибами, за тими коротенькими вулицями жовтіли вже лани до рідної пшениці, цвіли красним цвітом степи, великі плантації цукрового буряка, гречки, жита. Серед того зеленого моря білими оазами миготіли багаті хутори та старі, як і сама Полтава, козачі села. Микола Лазорський про Полтаву, як мальовничі, садок вишневий коло хати. І далі розказується, як у хаті Івана Петровича Котляревського побував Тарас Шевченко і яку вони мали розмову. До речі, книга «Світло тіні» є тільки в одному місці в Україні, в Полтаві, в Полтавській обласній науковій бібліотеці, куди я її подарувала дуже нещодавно. Запрошую хоча б прочитати. Також є онлайн, ви можете знайти, здається, Діаспоряна онлайн прочитати. Але це неймовірні, глибокі історичні розповіді. Я просто ділюся з вами, тому що мене це зачіпає. Мене, я люблю цю Україну, я люблю це слово, я люблю Полтаву. І я люблю українську літературу. Хочу, щоб ви її також любили, як люблю її я. Люблю українське слово. Будемо далі читати. Всього найкращого з прийдешнім Різдвом, Новим роком. Шануємося, бо ми того варті. Переможного нового року життя.